Мотор.
Мене знають у Миколаєві собаки і люди. Собаки з хорошої сторони, а люди не дуже. Звати мене Дмитро, прізвище моє Чепилко. В Миколаєві я перебуваю із 2004 року. 4 роки до цього жив в Ізраїлі. Перед цим жив у Донецьку.
Подожди, подожди, помедленнее. А что в Израиле?
Дружина в мене єврейка. Я громадянин Ізраїля.
В каком году уехал?
В 95-му.
Понял.
Депортований був у 2004 році з Ізраїля.
Угу. Чего?
Не скажу, це я маю право не казати.
Логично.
Згідно Кримінального кодексу.
Та вопрос.
Да. Далі.
Ну, стихи теперь.
Почекай, це ж не все. Справа в тому, що у 2007 році, на 1 квітня, мене знімали ICTV і СТБ на 1 квітня. Я виступав 15 хвилин на ICTV, а на СТБ 10 хвилин. Реготала вся Україна. Я приїхав до себе додому в село, кажуть: Дмитро, ми так насміялися, так насміялися.
Угу.
Тобто я жартувати люблю, а вірші пишу із 6 класу. Я народився в найголоднішому році після війни в 47-му році. До речі, народився в Балці. От.
Де?
У Балці, у Балці народився. Мати, коли мене народжувала, а дід у мене був відомий дуже фельдшер. Вона соромилася, щоб дід приймав у неї роди, сказала батьку: везіть мене в фельдшерський пункт у друге село. Він запріг коня, сани, а тому що був сніг 13 листопада 47-го року був страшенний сніг. Спустилися в балку, і тут я народився. Ну, дід перев'язав мені пупа, там обгорнув мене кожухом, значить, і привезли мене додому. 3 роки я не говорив.
Угу.
Зовсім. А батько робив дорогу Первомайськ-Доманівка. І там до нього приходили люди, в нього цигарки були, в нього все було. І всі питали: Федорович, дай закурить, Федорович, дай закурить. Я лежав, мовчав, мовчав, і нарешті мати до мене підійшла, каже: Дмитрику, коли ж ти заговориш? Я їй кажу: дай закурить. Оце були мої перші слова в житті.
Федорович, чекай. Стихи давай.
Ні, Дмитро Павлович.
Подожди, а Федорович кто це був?
А Павло Федорович – це мій батько.
А, Дмитро Павлович.
Я Дмитро Павлович.
Дмитро Павлович, стихи.
Так.
Потому что автобиографию будут писать про тебя другие.
Вірші. Другі. Да, СБУ, наприклад.
Я литературный вед по стихам.
Ясно. Оцей вірш, який я хочу зараз прочитати, він виявився не в форматі на позавчорашньому святі біля пам'ятника Тараса Шевченка.
Угу.
У нас появилась нова цензура, значить, Юрко, привіт, не зважай.
Да. Появилась нова цензура, перестали допускати поетів до мікрофону. Вона каже, ви не в форматі, у нас тут будуть виступати, там ті, ті, ті. І, до речі, прихвостень партії регіонів, мер міста Гранатуров, значить, там виступав, учив нас життю. Да. А вірш такий.
Дмитро Павлович, стихи.
Тихо. Вірш такий, вірш такий.
Вірші давай. О Гранатурове мы поговорим только в следующий раз.
Добре, добре.
Я тебе обещаю.
А вірш такий. Україно моя, ти і мати, і сестра, і дружина, степ і ліс, а над ними ятріє зоря, біля хати садок, у садочку хрущі та ожина, і сім'я там уголос співає свого кобзаря. Ти моя молитовна, синє марево щогу, ти без мене не повна, я без тебе ніщо. Перетятий Дніпро в очкурі запорізькому стогне, саркофаг над реактором наше довічне ярмо. Щиро вірю тепер, допоможе Україну лиш Бог нам, ми свічками надії у церкві святій горимо. Ти моя молитовна, жовте марево щогу, ти без мене не повна, я без тебе ніщо.
Браво.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.